Диктант з історії України. Тема Україна в роки Другої світової війни. Нападом якої країни на яку розпочалася Друга світова війна? Дата, коли радянські війська вступили на територію Західної України. В якому році Буковина увійшла до складу У Ер Ес Ер? Як називався план нападу Німеччини на Ес Ер Ес Ер? Як називають геноцид євреїв під час Другої світової війни? Яка група армій німецьких військ була націлена на Україну? Оборона якого міста тривала з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по липень тисяча дев'ятсот сорок другого року? Яка країна, союзниця Німеччини, отримала в управління частину окупованої території У Ер Ес Ер, що дістала назву Трансністрія? Коли було окуповано повністю територію України? Хто очолював Рейхскомісаріат Україна? Як називався нацистський план встановлення нового порядку? В якому місті О У Н проголосила відновлення української держави?
День перемоги народів С Р С Р у Великій Вітчизняній війні. У якому році Українська Р С Р стала членом Організації Об'єднаних Націй?